Чуєте, на що я обратив внимание тільки що? Кажу, ще ж на початку цього місяця я в п'ять часов з роботи виходив, вже була темна ніч. А зараз вже майже пів шостого і білий день на дворі. Нічого собі, на півчаса за місяць день збільшився, да? <laughs> Чи то я просто починаю, як то кажуть, старіти та й обращати внимание на такі вещи. Ну, раніше мені якось було все одно, скільки темніє чи світліє. Ох, я жив не за. Це я зараз вже так, ага, якщо темно, значить комендантська година, пора спати. Ну, раніше мені наоборот, темнота то друг молодежи, в темноте не видно рожи. Ну, завтра, сподіваюсь, буде цікаве відео. Ну, то есть уже сьогодні, наверное, сейчас ви будете його дивитись, потому що я їду в Спецію на маленькому фургоні помагати Сімоне, а там гори, красиво так. Правда, я там трошки в стороні, але я думаю, що буде можливість, тим більше, що я буду сам поїхати і те все познімати, показати. Добрий ранок, банда. Та й що ви думаєте, багато я вам не знімаю. В общем, погода погана. Хоча тут, що мені подобається, вдоль моря, коли їдеш, тут такі тунелі, що з одного виїхав, дощу вже, дощу вже немає. З другого виїхав, вже на дворі білий день. А от, ну тут їдеш між горами, то тут дуже цікаво. Тунелі длиною в жизнь, ви поняли? От, але як виїжджаєш, то зразу картинка дуже сильно міняється. Ну, я думаю, що правильно всі подивилися прогноз погоди. Я не знаю, де вони його дивляться. У мене самий точний, колись мені Коля як скинув його, я оце його тільки не наблюдаю тепер по ньому. Воно, бачите, море, що ви там побачите? Дощ лиє. От. Та їду я в цю Спецію. І що, як це зараз робити? Ну там, правда, то Симонина територія, я так подозреваю, що там, наверное, якийсь, я не помню просто. Не, ну для маленьких э, вольер там есть гараж, типа, вот, зона накрита. А для великих, ну, наверное, теж щось є. Бо якось же ж вони думали про те, що я там буду опять же сьогодні цілий день чи півдня лежати під, під вольєрою, то я думаю, якось це предусмотрено було зарані. Бо була б хороша погода, робота б знайшлась би мені і в Генуї. От, а так я думаю, щоб ускорити процес в дождливу погоду, то із-за того ми зараз там з Симоном, з Симоном вдвох будемо працювати. Ну і я ж спеціаліст по заміні фільтрів там е, на AdBlue. Ні Лука, ні Симона їх ніколи не міняли і не люблять їх міняти. А я вже, воно мені настільки вже, скажімо, таку кількість я їх переміняв, що я їх вже як семечки. Ну, уходить, звісно, на це діло два часа, не менше. От, але якщо в правильній поочередності, то сам факт, що немає жодних проблем, так як вони кажуть, що там, о, там то, то не так, це не сяк. О, до речі, десь скоро буде Рапалло. Сто лет здесь не были, ребята. Чи ще не скоро, в общем, я потім включусь, наверное.
Бо треба і на дорогу дивитися. А, ні, це тільки нерви, напевно. Я сам не розумію, де я їду, ви поняли, в чому діло? Воно, дивіться, море. Да, нерви. А, так мені ще їхати і їхати. Ну добре, тоді я вам включу, щось покажу. Тунелі при в'їзді, я вже колись розказував, бачите, яркий світ, потім плавно він тако, коли вже очі звикають, він типу ось вже стихає тако, щоб, ну, щоб водитель під час особливо сонячної погоди, щоб е, ну, зрення не перебивало, бо знаєте, як ото в сонячну погоду залітаєш в тунель, в старі тунелі, коли заїжджаєш, і в тебе оп, так і на, на секунду ти не бачиш, що в тебе попереду робиться. Ось ось зараз дивіться, зараз ви бачите світ не в конце, в начале тунеля ось. Заїжджаєш, і тут таке у яркий, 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 яркий світ. А в кінець тунеля вже воно, бачите, все, згасає. Продумано. От такі моменти мені нравляться, коли люди продумують. Молодці. Все, всім чотири, а вам п'ять. Я вже так давно тут не їздив, що я навіть не пам'ятаю, при виїзді з цього тунеля, по-моєму, то ну просто вид, я не знаю, тако хто б не побачив, кожен би влюбився би. Особливо в сонячну погоду, коли оце видно Рапалло, гори, море. І тут ще, до речі, зразу тако за тунелем має бути ця містична стоянка, як я її називаю. Ну бо дійсно, ми тоді з Юлею, я як зараз даже пам'ятаю, які ми відоси знімали для Тіктока, там девушка, ви танцюєте, вона каже, пока ні. Я кажу, ну то піде, пішли, поможеш щось запорожця толкнути. І ще якісь там, щось ми там знімали. От. І що саме цікаве, машина стояла на парковці, на ручнику заглушена. От. І починає вона котитися. Ну ладно, ладно котитися, та заткнись ти, що ти.
Strumenti trovati e non semplici.
Да, да, ось ця стоянка. І ладно котитися. От. Зараз я вам покажу це саме, саме, саме це місце. Ви бачите, погода погана. Погано видно. От. Ну да. Сьогодні нічого не видно. Воно Рапалло там. В общем, а стоянка, машина починає котитися. Ну і Бог з ним там, ладно котиться, не тримає ручник там, не поставив на ручник, забув, ну все що угодно. Но під гору, люди, вона не з горба покотилася, вона стояла на гору, а під гору. Я був тоді в шоці, якщо чесно. Я бігом прибігаю, дивлюся, стоїть ручник, ручник тримає, все. Машина заглушена, як вона могла під гору покотитися? Я цього не розумію до сих пор. От, отакі бувають чудеса. І вітру ж не було там прям, ну, та ні, не було взагалі, що там. Не, не прям там якось. Ось все, Юля, не хочеш вернутися на родину? Ой, короче. Їду. Не люблю я в таку погоду їздити.
Так, ребята, що? Розстроївся я трошки, що така погода, що я вам нічого там красивого не познімаю. Але що хочу сказати, мушу включатися на навігатор переходити, тому що там съезд такий на нашу базу непонятний, вічно я там плутаюсь. І, в общем, була б хороша погода, я б з удовольствием би заблукав би, бо там є що познімати. Ну і плюс, якщо б був би, звісно, на великому бусі, а так на цьому малому жужелю буду їхати зараз по навігатору, щоб не блукати і не, і не плутатися. Отак от. Та і що знімати в таку погоду, дивіться, навіть те, що мав би красиво зняти, то воно все через ці вікна. А, я що замітив, знаєте, це хотів сказати, тут же ж є. Я раніше щось не звертав увагу, ну як, я бачив, що там починають стікла, вікна потіти, але у мене ж ніколи не було градусника перед лицем. То що зараз показує, якщо вам видно, дев'ять градусів. От, і так, в принципі, всю дорогу, а потім заїжджаєш в якийсь тунель, ідеш на спуск там, допустим, і це, і воно зразу бабах п'ятнадцять градусів у тебе показує. Це що зразу сообразив спідометр і в цей, ну чи це, як він там називається, тахометр, не, а, градусник. І ти в цей момент у тебе так в секунді всі вікна, всі зеркала, все, фу, знаєте, таке, типу, як запотівши, і потім тако плавно відходить воно. Та що я вам навіть не можу збоку показати, яку красоту я проїжджаю. Ой, ладно. Зараз оце ж їду теж таке саме десь. Ні, ну це коротенькі тунелі, тут такого не буде. А то тако заїжджаєш, і там різко п'ятнадцять градусів і тако все міняється. Даже в машині ощущається, що перепад температури дуже великий. От, ну ладно. Доїду, може, там на місці щось знімлю. Поки включаю навігатор і їду далі сам. Вас з собою не беру, все одно не цікаво. А, йо, так вообще ще й стаємось. Щось я вас, ребятки, трохи намахав. Ну вже що, давно не їздив, трошки підзабувся. Це ж точно, ще ж я не проїхав ні Лукине село. А от, туди, сюди він всі, все дитинство своє провів. Не проїхав е, аутлет той, де, кстати, якщо хтось тут буває, то ну, тут можна купити такі вещи, які не купити в інших там аутлетах. І є магазини, яких ну, немає е, ніде теж в других містах. Е, я зараз не буду уточнювати, які самі, які саме, але якщо треба буде, то я вам потім скажу. Ну, з чимось ми сталкувалися таким, що є тільки тут, принаймні такі великі, фірмені, здорові. От. Так що отак от. І, і що? І саме головне, ще ж не проїхав це село. Ну, в принципі, воно все рядом, де ж оті, е, самий вкусний сир в цьому, на цьому побережжі, в цьому регіоні, як це правильно, навіть не знаю, як сказати, що е, ото, <clears throat> де там Коровам зранку роблять тайський масаж, поють їх росою тільки. Все, і в общем, е, да, слухають вони Бетховена, коли їх доять. Ну, такое. Ну, дійсно, там сир дуже вкусний, ціни доступні. Е, мало яке, який заклад набирає по отзывах е, в цьому в Гуглі, даже, от, ну, якщо забити той магазин, назву, адрес, там щось, по-моєму, рейтинг чотири і дев'ять чи навіть п'ятерка. Ну, ви ж розумієте, що п'ятдесят поз- положительних отзивів це одне діло, що там може знайти, вийти на рівень там чотири і сім, допустим, да, такий вищий показник, а потім один якийсь негативний е, коментарій або отзыв, і все, і злітає він до три і вісім, цей рейтинг його. В даному випадку, ого, що це тут таке? Давай мені ще тумана, да? Ну да, а що? Дивіться, вообще. Як в фільмі жахів опять. Оце ж десь тут Лукине село і є. Ой, короче, да, починає. А, це я в хмари заїхав, який туман. Валера, що ти тупиш, как всегда, как обычно. Бо бачите, через телефон вам хорошо видно, типа. А мені так вживу то не дуже. Я забуваю про той лав- лайфхак. В общем, щось починає, по-моєму, кубиками, квадратиками йти, ні? Ладно, ребята, да, це я в хмарах їду. Не, це не туман, це хмари. Поїхав я далі. Значить, все, що хотів розказати, розказав. Е, ви що, смішні? Вже показувало мені тільки що п'ять градусів. Ви куди мене везете? <gasps> Рено Меган четвертий білий. Стій! То моя Коля з Наташею полетіли. Шумахери. Я не можу і летіти, і знімати вам одночасно, понімаєте? Бо, по-перше, дощ, слизько. Ну, от, по-друге, що телефон і голова в одну сторону дивиться, машина в другу сторону їде. Ох, це нелегкая блогерська жизнь. Ладно, ребята, все, хорош прикалуватись, буду їхати. Ну, якщо вам видно. Короче, жителі Віла Ріба сьогодні в шокі від того, як холодно в Віла Барджо. Все, що я вам можу сказати. Погодка, конечно. Та що воно там щось? Все, і зараз десь буде і аутлет, і село те з коровами. Надо якось все-таки буде заїхати туди сиру купити ще раз. Дуже мені понравилось там. Ну, приїхав я ремонтувати оцей.
Дуже мій любимий Валера. Ми вже з ним знайомі. От, це супер водитель, професіональний мотогонщик, у якого в кабіні все время треба в бахілах залазити. Це із хорошого. От, а із поганого це то, що він стоїть на дощу і мокне, і тут сім градусів все наше, ребята. Це вам не Генуя. От, але воно бачу, що все-таки я не ошибався, є накриття, є навіс, але якщо оце все стоїть поломане і не транспортабельне, то як ми туди заїдемо? Аж ніяк. І це вже буде печалька. Зараз буду пробувати. Сімона ще немає, він тут хазяйнує. Може, щось, щось якось ми придумаємо з ним вдвох. Уровень. <laughs> Коври лежать навіть. Ну, правда, пильно щось в цей раз. Наверно, давно прибирав. Ну, хоч сам прибирає, вже радий. І неонова підсвітка педалів, коли заводиш. Нічого собі, ви поняли? Як це працює? Вот так от. Тоже ж сам поставив. Ще якщо у остальних під телефон вони тут собі мудрують, купляють в китайців, не знають. Ну, коротше, цей чувак такий рукастий, він собі все під телефон тут зробив, все удобненько, прикольненько. Молодець. Фургоне Симоне, мамма мія. Ні, все-таки Сімоне теж настільки ледачий, як і я, верніше, не любить таку погоду, що ми придумали спосіб, як вигнати, витягнути звідси Валеру, щоб загнати цього, ну хоч трохи під навіс. Калюжу, правда, але хоч на, ну, знаєте, коли на голову не капає, вже на душі легше. Отак. Заведення приймає людей більше, чим може обслужити, щоб ви розуміли. Всі робочі, плюс пенсіонери сидять, обідають, попивають винцо. Такий от сімейний заклад, відкритий вже не одне десятки, не один десяток років, фотографії, дуже старі фото є там. Вон, бачите, от, як воно все починалось. Дуже цікаво. І дуже смачно. Ось вона, риба моєї мечты. Америка. Ах, красотища. Оце б дать би лаптя йому. Е? Скажіть мені, будь ласка, тільки мене веселить оцей замок, подивіться. Ну, в смысле, такі замки. На складах, поняли? З фільтрами, з інструментом, з матеріалами, з усім цим лихом. Я не знаю, навіть якщо б ви англійський замок розміром з бочку повішали, і мені там щось треба було, для мене б то не составило проблем. Ну, затримало б минут на п'ять. Ну це, я навіть не знаю, чи мені потрібно ключі, щоб його відкрити. Ну, я просто це роблю по совісті, а так би, мені кажеться, я б його дьорнув би і поламав би случайно. Ці фашети, мабуть, ну це вони позначені, просто замок один, замок два, замок три.
Крепші за сам замок. <laughs> Вони його вкупі тримають. Оце повеселили дядю Славу. Спасибо. Я замітив це в одному місці, пізно почав знімати, звісно, але було тільки що показувало сімнадцять градусів, а перед цим я всю дорогу їхав сім. Зараз падає, ну впаде десь до одинадцяти, мабуть, до дев'яти, я не знаю, яка там. Але іменно тут, тут, що п'ятнадцять їхав зранку, зараз їхав сімнадцять. Звідки вона там така температура береться, аж цікаво.
Так, ребята, ще пару слов, щоб дозаписати відео. Думав завтра, але завтра, як обично, забуду, появиться щось нове. Воно, в принципі, то може і не сильно така інформація нужна. Значить, що я хочу? Сімоне кинув курить. Да, вже теж в, ну, в ноябрі, в листопаді, получается, як і я, тільки через год. От, і каже, що я його дуже сильно надихнув тим, що, типу, я кинув, і я бачу, я знаю, що надихнув не тільки його, є ще ось людина, яка там е, пише, і, ну, я- з якою ми спілкуємось. Тобто із підписників, це вже двоє людей. Мені приємно, хотілося б, щоб було більше, тому що, ну, реально ми всі розуміємо, знаєте, якщо від алкогольного сп'яніння чи там наркотичного, можливо, там від всього остального, там ще людина якийсь отримує кайф, то від куріння ти ніякого кайфа ніколи не отримуєш. Це по-перше, а по-друге, що, ну, залежність, вона тільки гробить дійсно здоров'я і витрачає ваші гроші. Хорошо, здоров'я там на останньому місці, ніхто про це ніколи не заморачується. От, ну, в будь-якому случае це хороший цей подвиг. Але він щось так собі рішив, що каже, навіть якщо ти, якщо ти тридцять років прокурив і кинув, я хотів йому сказати, що ти знаєш, якщо б я прокурив, як ти, десять років, а я вже тоді були в мене е, попитки кинути курити, я не міг кинути. Тобто в мене щось мені вічно не давало, вічно я знаходив собі якісь отмазки, там ще щось. То через год, то через два, то потім, то поки місць є за що, то, ну, в общем, як обично, як любий курильщик, і то есть це відкладувалося ще двадцять років. От поки місць, скажімо так, ну, вже людина пробувала не раз, тому, напевно, легше, вже на якісь граблі наступала, там, то все, вже до тої пори, як тридцять років прокурив, в тебе в житті були любі ситуації, коли ти там і курив самі дорогі сигарети по три пачки в день, і крутив віник десь там, бички збирав на зупинках. Або чай якийсь, <laughs> чи там листя, я не знаю, якесь крутив, тільки щоб, щоб затягнутися хоч якимось димом, чи укропом, чи петрушкою, там уже без різниці тобі. От. <clears throat> Я кажу, добре, що надихнув, кажу, я кинув, то вообще кажу, ну я не знаю, є же ж, кажу, книжка там Аленкар, є, е, ну, є таке, знаєте, є ото на електронки хтось переходить, хтось на якісь пластирі, шмастері, хоча то все дичь повніше. Ну, от. Він каже, ну пробував, пробував, каже, не хватає в мене ні сили, ні волі. Я кажу, то таке, то, то так здається тільки. От. Але я, кажу, знайшов простіший варіант, він пішов якийсь чи укол зробив, чи що, чи два уколи, я так і не поняв. В общем, шпиганули його і типа сказали, е, що це ти вже більше не куриш. Я кажу, ну, <laughs> Я, звісно, не медик, я не знаю, що це за укол, ну це те саме, що якби б ти заснув, от, і зранку, коли прокинувся, я б тебе там з- в- під час того сну, чи там, я не знаю, ти десь би отволікся, я б тебе два рази голкою штрикнув би і сказав би, що я тебе уколов від сигарет. І ти б, кажу, так би само, ну, відреагував. Ну не вірю я в ці уколи, знаєте, як ото. У нас і батюшка в Катюжанки кодировав некоторых, та і що, що вони там до сих пор перелякані ходять, той не п'є, той не куре. Ну це ж дичь полнейша, понимаете? То викачка бабла і, і все на тому. Ну як це можна, ото, ні, я ще розумію, якщо це, м, як воно, скажіть мені, гіпноз, гіпноз, якесь фізичне там, хорошо, даже на ці уколи согласен. Ну такого то кадилом помахав, каже, все, ти не куриш, а закуриш, зламаєш ногу чи помреш. І все, ти переляканий, та ні, я більше не п'ю і не курю. Розумієте? Що за дичь? Ну, ладно, це моє мнение, опять же. Я на таке не ведусь. І, і вам не советую, потому що, ну, це все психологічно, знаєте, якісь там, я не знаю, хто боїться там, то тому поможе там батюшка, а хто собі на своїй волні, то тому не батюшка, не, не цей. Поки не тут воно не щелкне, воно не. Ну, в общем, хорошо, що кинув, щоки розові, кабіна отака вже. Я кажу, о, кажу, скоро мене доженеш. Він каже, ні, ні, я, каже, бачив по тобі, який ти був, бо, каже, він у мене ж дійсно, він як приїжджав до нас сюди часто в командировки, ми їздили до мами їсти, він бачив, що я їм все, ну, тобто мама ж нам всім насипає, там все, хто що буде. От, але каже, ти худаєш, ну просто на глазах таєш. Е, ну, і типа він у мене рецепти питав похудання до того, <laughs> як я не кинув курити. І потім каже, ти виріс як на дрожжах, каже, а зараз ще більше. Я кажу, ну зараз я ще після лікарняного і все остальне. От, то я кажу, що да, <laughs> краще записуйся зразу в палестру, він ходить там собі банки качає, тепер буде звер такий. От. Ну, молодець, одним словом. Так, ладно, хорош, бо ви оце замучуєтесь, наверное, дивитесь. Хоча що ви там дивитесь? Що ви не дивитесь, оце я хотів вас спитати. Що таке? Що, що случилось? Десь я накосячив, так кажіть. Ну тільки кажіть в відкриту і так, що ти задовбав, а не ото вокруг да около ходите, як воно сьогодні там у мами одна написала. А що це ти, каже, балакаєш на українській мові, а пишеш на російській? Ну, що за дичь? Я не можу понять. Людина на якій мові спитала, на такій і відповів. Ну так, щоб ви понімали. Тим більше спитала, ну, доволі серйозне питання. Ну то як мені, якби. Я вважаю нормальних людей, адекватні коментарі і все остальне. Тобто написала б на китайському, я б постарався б, даже знайшов би пере- перекладача і з його допомогою б зробив би відповідь на китайській мові. Так що, коротше, ладно. Все, всім гарного вечора, пока.